Сьогодні у випуску. Стихійна торгівля між сміття та щурів. Коли влада відкриє очі? Стати кондуктором за покликанням. Чи таке можливо? Феномен спортивного життя. Футбольні клуби, переселенці. Вони мають право на підтримку. Освіта для дітей-аутистів.
Вітаю! Ви дивитесь аналітичну програму «Вектор» на телеканалі «Студент ТВ». Наші журналісти активно слідкували за інформаційним простором впродовж останнього місяця. Вашій увазі буде представлено добірку проблемних репортажів із найбільш актуальних тем сьогодення. Кількість дітей-аутистів у навчальних закладах Києва складає 6 сотень. Попри те, що ми вважаємо своє життя непростим, їм дуже складно соціалізуватися, вони багато працюють над собою. Цьому сприяє необхідна освіта, яку отримати дуже важко. Як живеться дітям у звичайних школах, дізналася Марія Буланна.
Смешная панда, вот так будет называться, да? Смешная панда.
Смішними видаються ті, хто упереджено ставиться до дітей з особливими потребами.
Она веселая, да? Она смешная и веселая.
Ларикові лише 7 років, а несправедливе ставлення до себе має ще з садочка.
Смешная все-таки.
Мой муж чиновник, поэтому нам было проще. Хотя было очень много тоже моментов. Не хотели брать. Мы ходим в сад обычный, там, где все здоровые детки, поэтому мой ребенок находится с няней, которую оплачиваю я лично. Государство в Украине не оплачивает этого. И он находится в коллективе здоровых детей, но бывают очень всякие моменты, когда воспитатели не хотят даже общаться или там на каких-то предметах не спрашивают, а мой ребенок это знает. То есть все равно какое-то отторжение у людей есть к таким детям.
Якщо не мислити стереотипно, то хвороба на аутизм зовсім не страшна. А діти з таким діагнозом у деяких аспектах інколи навіть випереджають своїх однолітків.
Он у меня читает, да, у него феноменальная память, он знает все столицы стран, все флаги знает, любит читать, и вот это его, наверное, такое направление.
Сьогодні проблема інклюзивної освіти, тобто такої, коли діти з особливими потребами відвідують загальноосвітні навчальні заклади, ще не досягла свого вирішення. Тому Ларикові потрібно було б чекати на своє восьмиріччя, перш ніж піти у звичайний дитячий садок.
Про внесення змін до загального закону про України про загальну середню освіту щодо організації навчання таких дітей в дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах. Цей закон було прийнято ще в 2010 році від 6 липня, і там чітко визначено відкриття інклюзивних класів в загальноосвітніх школах.
На сьогоднішній день в дошкільних навчальних закладах теж питання вже врегульовано законом, але він вступає в дію з 1 січня 2015 року.
Та лише шкільних знань недостатньо, і щоб швидше вирішити свою проблему, Ларик відвідує реабілітаційний центр, де йому надають різнобічну допомогу від психологів до арт-терапевтів.
Вот хвостик. А смотри, мы с тобой шарики вчера накатали. Лечение через творчество, вот, тем более с такими детками, как ДЦП, ну, и многие все остальные сопутствующие болезни, вот, лучше всего лечить все-таки через творчество. Это позитив, это положительные эмоции, это вообще эмоции, потому что многие дети, они, ну, эмоций никаких, кроме негативных. То есть они заходят в кабинет, видят белый халат, и все, реакция, естественно. Вот, кроме белых халатов они в своей жизни мало чего видят.
Щодо європейського досвіду, то, скажімо, у Британії діти-аутисти почувають себе значно комфортніше, аби їх підтримати, проводять постійні заходи. Саме тому інклюзивне навчання там розвинуто краще.
Наш син ходить у звичайну школу, і ми жодного разу не зустрілися з упередженнями.
Тож правильний підхід до лікування допоможе малечі освоїтися та не боятися світу. Однак швидкого реагування на проблему буде недостатньо. Для того, щоб дитина не боялася оточуючих, варто, щоб вони не боялися її. Марія Буланна, спеціально для Студент ТВ.
Стихійна торгівля, купи сміття, зграї щурів. І все це посеред української столиці. Саме це мають спостерігати жителі Оболонського району біля власних помешкань. Коли влада все ж таки почне реагувати на скарги та змусить знахабнілих продавців хоча б прибирати за собою. У цьому спробувала розібратися Альона Бондаренко.
Ринок Оболонь знають як осередок поширення стихійної торгівлі, щурів та антисанітарії. Щодня жителі змушені пробиратись через клунки продавців та купи сміття, аби пройти до метро.
Всякі неудобства. Я кожен день за внучкою прохожу, але пройти невозможно. З однієї сторони один хлам, з другої сторони бабки сидять.
Лише в понеділок, коли ринок зачинений, матері з дитячими візочками можуть пересуватися без перешкод. Але окрім цього є ще цілий ряд проблем.
Грязь и неприятные запахи, и опять-таки на что-то наступишь, тоже могут быть последствия, те же ямы, не убирается.
І лише в понеділок можна побачити клумби з квітами та написи, що торгівля заборонена. В інші дні це просто важко помітити. Цікава закономірність: чим більше мафів з'являється, тим більше продавців розміщується поблизу. Таке незаконне розташування може призвести до трагедії.
У нас несколько раз горел рынок Героев Днепра. Пожарные машины подъехать не могут, потому что все заставлено продавцами, частниками и прямо выходит под подъезд.
В серпні минулого року горів ринок «Оболонь». Пожежники не могли вчасно приступити до роботи через велику кількість кіосків навколо ринку. Адміністрація підтверджує цю інформацію.
У нас вокруг рынка просто был еще один рынок. Стихийка такая, что ни пожарным подъехать, ни проходы такие узкие, что если в случае какого-то пожара или какого-то чрезвычайной ситуации какой-то, так просто люди давили бы друг друга.
Та основна проблема стихійних ринків – це антисанітарійні умови зберігання продуктів. Курка, яку купили в подібному місці, вже кілька днів могла лежати в багажнику авто. Або її за день могли обмацати разів 20 зовсім незнайомі люди. Розмаїття товару за дешевими цінами може призвести до жахливих наслідків.
Те саме м'ясо, молоко, копчені м'ясні вироби можуть бути джерелом практично всього набору кишкових інфекцій, які є в Україні.
Та якщо купувати чи не купувати – вибір кожного, то дивитись на сміття і дихати смородом змушені всі. І саме в таких місцях можна побачити пацюків.
Вот такие вот у нас, видите, животные какие тут бегают. Крысак какой. Ой, какой хорошенький, да? Класс.
Жителі Оболоні написали близько 80 скарг до різних інстанцій. Вони скаржаться на стихійну торгівлю та антисанітарійні умови біля метро Героїв Дніпра. Але жодного результату так і не отримали. І лише тиждень тому влада дала про себе знати. Минулого понеділка почали демонтувати мафи. На їх місці прибирали сміття та саджали дерева. Оболонські активісти нарешті зрушили проблему з мертвої точки. Змінити проблемну ситуацію в своєму районі може кожен.
Метод борьбы, как мы взяли сейчас, это через Киевраду, через депутатов, через общественные организации, лично Кличку, это правильно. И, скажем, только при поддержке власти, а мы как бы к этому стимулируем, можем решить эту проблему.
Мафи демонтують, але питання стихійного ринку досі відкрите.
Ну, на жаль, зараз основні зусилля йдуть на демонтаж кіосків. І коли буде вже приведено все до відповідності, вирішимо питання стихійної торгівлі.
Поки що стихійний ринок розігнали, але потрібно розуміти, що в будь-яку мить він може повернутися. Адже поки є попит, буде і пропозиція. Альона Бондаренко, Студент ТВ.
Їх заохочують високою платнею, проте їх заробіток залежить від щоденної виручки. Як починається і чим закінчується день кондуктора, як їм доводиться працювати? Один день у салоні громадського транспорту працював Дмитро Грінченко. Що з цього вийшло? Далі у сюжеті.
Уже за мить за кермо цього тролейбуса сяде водій, до салону зайдуть пасажири і своє почесне місце займе кондуктор. Давайте спробуємо проїхати разом з ними хоча б одне коло. Сотні тисяч киян щодня користуються громадським транспортом, зокрема й тролейбусами. Наразі вони лишаються недорогою і відносно швидкою можливістю дістатися одного з куточків Києва. І якщо у метро вже давно існує автоматизована система сплати за проїзд, то у комунальному підприємстві «Київпастранс» ще тільки працюють над її повсюдним впровадженням. А тим часом навіть звичайних кондукторів не вистачає.
На сегодняшний день, будем говорить, у нас 1450 кондукторов каждый день, то есть еще кондукторов 200 нам надо еще набрать. То есть мы выходим из положения, потому что у нас есть маршруты, где кондуктора нецелесообразно держать. В вечернее время немножко товарооборот у нас меньше, поэтому мы стараемся брать на работу по совместительству, там, где еще такой пассажиропоток есть.
Працювати з грошима відповідально, з людьми важко. Утім, на заробітній платі контролерів-касирів це не вельми позначилось. Щоб отримати свої номінальні 1250 гривень, треба відпрацювати 172 години по 7,25. Чому ж тоді у повідомленнях гучномовця та в оголошеннях йдеться про захмарні близько 4 тисяч? Виявляється, від продажу квитків кожен реалізатор отримує близько 20% прибутку.
Средняя заработная плата кондуктора у нас составляет 3750 гривен. А есть кондукторы, у нас зарабатывают и 5000, и 4500, и 5500. Все зависит от того, как кондуктор сработает и обилетит пассажиров, сколько он соберет денег за проезд.
Утім, бажане не завжди стає дійсним, адже інколи кондукторам не вдається навіть виконати план збору коштів. Тоді лишається розраховувати лише на ставку, що дорівнює мінімальній заробітній платі.
У нас залежить від здачі плану.
Тобто, а тут на кожен маршрут свій план, так?
Так.
А в середньому от, по останнім числам можете, скільки виходить?
До 4 тисяч.
Праця, що оцінюється рядками із закону як проста і некваліфікована, не славиться на ринку професій і її вимушені обирати ті, для кого це одна з небагатьох можливостей заробити.
Жизнь заставила нас, потому что нас не берут нигде после 45 лет. Считают уже не люди.
І у вас Був якийсь вибір між саме кондуктором чи просто тільки то, що було?
Нетрудоспособные. То, что есть.
Зараз то, мабуть, одна з єдиних професій, на яку можна влаштуватись після 65 чи навіть трохи більше років.
Київпастранс загалом прекрасно розуміє, що квитками у салонах тролейбусів киян наділяють переважно приїжджі працівники. Проте до відбору колективу ставиться відповідально.
Работа, будем так говорить, она для киевлян, она не перспективная, поэтому у нас где-то, будем говорить, 60% это люди приезжие. Тут не просто взять человека, потом проходят собеседование в отделах кадров, заместители по эксплуатации, которые ведут работу с кондукторами, они уже знают, каких людей набирают.
Незважаючи на певні незручності, люди збираються працювати і далі.
Умови праці вас влаштовують?
Ну, так, влаштовують. Рано встаєш тільки.
Холодні тролейбуси є. Старі тролейбуси, вони холодні.
Надалі думаєте працювати, лишатися, чи це вже остаточна ваша думка?
Вибору немає.
Ну, я все життя працював з людьми, так що поки що.
Ось така вона, не вельми легка і не досить популярна професія кондуктора. Цікаво, а ви стали кондуктором?
Дмитро Грінченко, Максим Сердюк, Volodymyr Dreval, «Вектор».
Напружена ситуація в країні торкнулася і футбольних клубів із зони антитерористичної операції. Їм доводиться шукати прихисток подалі від рідних земель та звикати до нових умов. Однак чемпіонат триває, і хлопці мають відстоювати честь свого клубу. Про долю команд переселенців у репортажу Богдана Ісаєва.
Зазвичай молодіжний склад «Металурга» проводить свої матчі у Макіївці, але у зв'язку з буремними подіями у нашій країні донеччани змушені грати тут, у місті Бучі.
Славнозвісне твердження «спорт поза політикою» стає сьогодні все менш актуальним. У зв'язку з неможливістю гарантувати безпеку командам-гостям, клуби з зони АТО змушені тішити своєю грою вболівальників з інших міст нашої країни. Однак останні не поспішають заповнювати стадіони. Така проблема постає і на більш просторих стадіонах, де свої матчі проводять основні склади команд.
Хорошо все приняли, но это не дом, потому что играю у себя дома. У нас всегда были трибуны Ну, я не скажу, что заполнены полностью, но тысяч 8-7 на такие игры всегда было. Поэтому сложно, конечно. Я думаю, точно так же сейчас и Металлургу Донецку, потому что эти условия, которые были у них, я прекрасно знаю, какие условия, база шикарная, все, и сейчас попасть в такое это самое тяжеловато.
Незважаючи на це, футболісти віддають усі свої сили на тренуваннях, аби продемонструвати свою майстерність тим, хто чекає на їхній справжній домашній матч. Працювати в такій ситуації не є легкою справою, однак наставник молодіжного складу донецького «Металурга» Сергій Шищенко налаштовує своїх гравців як на останній бій.
Дома у нас все есть, понимаете, дома всегда комфортно. И у нас там все есть, и бассейны, и сауны, и для тренировочного процесса все есть. Здесь, конечно, с этим проблемы, но все равно у нас хорошие поля, в нормальной гостинице живем, и руководители гостиницы тоже делают, нам идут навстречу.
Проте, окрім проведення АТО, перепоною для того, щоб зібрати речі та повернутися на схід, є зруйновані стадіони та бази.
Больших материальных средств требует восстановление той инфраструктуры, которая была у «Зари». Это и база, это и поля, которые высохли. Поле в Новосветловке вообще разбито, в которое мы вложили много денег и надеялись в этом году, что команда будет тренироваться. На центральном стадионе на «Авангарде» поле высохло, на юбилейном поле высохло, потому это требует больших вложений финансовых.
Однак що робити далі? Для фахової відповіді на це питання ми звернулися до президента Асоціації спортивних журналістів України Михайла Волобуєва.
Я думаю, что просто в данной ситуации надо набраться терпения. Им должна быть оказана максимальная поддержка со стороны Федерации футбола, прежде всего. Это может быть организационно, это может быть и материальная, финансовая поддержка. Я думаю, что Анатолий Коньков сам выходец оттуда, и его команда прекрасно понимает, что в этой ситуации командам из Донбасса нужна и футбольная поддержка.
Богдан Ісаєв для програми «Вектор».
Наша програма добігла кінця. У наступному випуску говоритимемо про не менш важливі теми. Тримайтеся свого вектора. До зустрічі!